Радіо U A Chicago.
Вітаємо всіх слухачів Radio U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні з нами в студії єпископ Чикагської єпархії У Г К Ц владика Венедикт Алексійчук. Владико, а цьогоріч свято Миколая відзначають шостого грудня, не дев'ятнадцятого, як ми всі звикли. І для багатьох це є таке велике випробування, тому що немає, напевно, того відчуття свята. Чи могли би ви от порадити свого багаторічного досвіду, як це свято потрібно пережити, особливо цього року?
Ну, це, звичайно, ваше питання я шаную, але не до кінця воно вірне, тому що реально в діаспорі шостого числа більше зустрічали якісь там наші невеличка кількість громад, святкували дев'ятнадцятого, тому так воно було. Звичайно, це величезний виклик для України, щось нове для України святкувати шостого числа. Але ми маємо цікавий досвід щороку з Пасхою. Пасха не має якогось одного числа, одної дати. Щороку це інша дата, і ми знаємо, що це Пасха, і тоді в той день святкуємо. І тому тут, думаю, не стільки питання дати, а усвідомлення цього дня, якого ми святкуємо, і що ми згадуємо. І дуже важливо, дуже проста річ. Сучасний світ дає нам дуже легко знайти інформацію в інтернеті, щоб прочитати по Миколаю. Тому приготуватись дуже просто, це прочитати його життя коротше чи довше, щоб усвідомити, хто він був, і усвідомити, що він являє. Ну, бо чомусь так сталося. Чомусь, я свідомий, чому, але скажу так, чомусь так сталося, що ми його шануємо, почитаємо, святкуємо, значить, щось є в ньому таке унікальне, що через сотні років збереглося в суспільстві, і це свято завжди було одне з найбільших свят в нашому народі.
Що для вас символізує свято Миколая, для вас особисто?
Ну, для мене свято Миколая символізує, коли ми говоримо про особу Христа, Бог став людиною, то в особі Миколая те, що Христос явив на земно, в земному житті як Бог, то Миколай як людина це явив. Він показав доброту, він показав допомогу, він показав, якби ми в сучасному світі сказали, християнство в реальності, християнство в практичності. Він такий майстер-клас показав християнство, яке би мало бути.
Пригадуючи той час, коли ви були дитиною, ви ж, напевно, так само, як і сотні тисячі діточок зараз, чекали на Миколая, але не до кінця розуміли, хто це є. Це для нас всіх був, був такий персонаж, який приносить подарунки дітям. А можете пригадати той час а, свого дитинства, як ви тоді а, проводили а, це, це святкування?
Я думаю, що воно трошки змінилося, і це моя особиста версія.
святкування Миколая, як було тоді й тепер. І я не провадив якісь ґрунтовні дослідження, як це було сто-двісті років, триста назад, але чомусь в мене розуміння є, що саме це було так, що фігура Миколая була таємнича. Його ніхто не бачив, знали про його існування, про діяння, так само як Бога. Ми ж Бога не бачимо, але свідомі про його присутність. І там про Миколая. Я думаю, останні роки святкування змінилося, це моє особисте враження, знов наголошу, під впливом Діда Мороза, якого святкували в Радянському Союзі, що цей Миколай став явний, ну, передягається, одягається, окей. Традиції міняються, і чому ми не можемо мінятися. Але мені здається, що втрачається ця сутність творення добра, от, творення добра. Я думаю, кожен з нас усвідомлює собі, перепрошую, навіть не усвідомлює, досвідчує, коли ти зробив щось добре, тобі приємно від цього. Коли ти зробив зле, недобре, е, може про це навіть ніхто не знати, ніхто не може навіть здогадуватись, але ти відчуваєш і свідомий, що це непритаманне тобі. Тому Святий Миколай показує оце творення добра, незнаного, творення добра якби самого в собі цінності, його не треба афішувати. Нас часто дратує, правда, як хтось робить добро і хоче, щоб про нього говорили.
Ну так, так.
Ми багато цього хочемо, щоб нас похвалили чи подякували. Ми ображаємося, що навіть не подякували. Але Миколай показує це творення добра задля добра. І це, що робить Бог. От погляньмо, скільки в своєму житті Бог кожному з нас добра зробив. Чи ми вдячні Богу? Майже ні. Ми хочемо, щоб нам дякували, окей, як ми щось зробимо добре, але чи ми вдячні Богові, скільки Він нам робить добра? Тому, думаю, якщо говорити про моє дитинство і тепер акценти десь загубилися, бо це було таке показання добра, яке твориться, не було якоїсь особистості, знало, що за тим стоїть Миколай. Особливо Миколай – це і не супермен, супергерой, це не є Санта-Клаус, якась особистість. За особою Миколая стоїть Господь. Ми так і кажемо про святих, дивний Бог у святих своїх. Бог дає їм цю змогу, цю натхнення, цю силу, це бажання і цю можливість творити добро.
Ви згадали Санта-Клауса. А давайте розві-, розвіємо міф або його підтвердимо. Saint Nicholas and Santa Claus – це не є один той самий персонаж.
Ні, ну це був Святий Миколай, але чи Санта-Клаус, чи Дід Мороз, це відірвалося від сутності.
Угу.
І створилося просто особа якась, одна чи друга. Але коріння є це Святий Миколай, бо Святий Миколай це є творив добро.
А тут відтяли в Санта-Клауса чи в Діда Мороза коріння від християнства і показали лише саму особистість. Це так, як, знаєте, сказати сучасною мовою, був розроблений бренд Миколая, він функціонував, а вони просто цей бренд, я не знаю як, скопіювали і в свій спосіб розвинули таке е, основотворення добра без християнства.
Скопіювали. Так.
Навіть у людському житті, якщо ти не християнин, робити добро тобі часом надоїдає, займатися волонтерством виснажує. А коли ти свідомий, що тобі Бог дає цю можливість, ти свідомий, що твоя нагорода не лише тут на землі, чи тебе відзначили медаллю, чи грамотою, чи не відзначили, ти знаєш, що у вічності тебе чекає нагорода, це інша постава. Тому Санта-Клаус і Дід Мороз це є відірвали від християнства цю сутність творення добра.
Сьогодні, не за випадковим збігом обставин, сьогодні є Всесвітній день волонтера. І дуже цікаво, що, власне, саме напередодні Дня Святого Миколая весь світ відзначає День волонтера. Волонтери – це ж ті самі люди, можна сказати, схожі на Миколаїв, які теж роблять добро, добро для інших без будь-якого очікування. І те, що зараз ми святкуємо це майже одночасно, дуже, дуже символічно і, напевно, правильно. От, що, чи могли би ви порівняти волонтерів з Миколаєм?
Ну тут не треба казати, що символічно, це реально, бо чи Святий Миколай, чи волонтери відображають сутність, що треба творити добро, що треба служити. От погляньте, людський організм, в людському організмі є різні органи. Який орган є найважливіший?
Серце, напевно.
Напевно, але це невірно. Всі органи є важливі. Шлунок працює на весь організм, серце працює, нирки. Просто кожен працює на своєму місці. Серце є волонтером на своєму місці, розумієш, нирки на своєму місці, підшлункова на своєму місці. Вони виконують щось добре. двадцять чотири години на добу вони є волонтерами для цілого організму. Серце не працює на себе, не працює на всіх, і всі працюють на всіх. І чи Святий Миколай, чи волонтери, чи наші органи в тілі відображають цю сутність, от творення добра. Я вже частково то згадував, що як ми робимо добро, чуємося від того щасливі. От сама радість творення добра.
Дивно, правда? Тому що ми робимо це ніби для когось, але і нам добре в той самий час.
Ну тому що це властивість людині служити, знову повторюю за органів. Серце ж не хоче стати ниркою, от вона робить добро задля добра. Розумієш? Вона не хоче, щоб його якось вирізнили. Чи там ви тримаєте ручку в руках. Ручка, вона відчуває цінність саму собу, вона не хоче стати екраном чи мікрофоном, правда ж? Вона от цінність, вона може лишати цілий день, а субота, неділя взагалі, що ви її не візьмете руки, але вона чує свою цінність. І то важливо чути свою цінність там, де тебе поставив Бог, і творити добро. Ручка також є волонтером, вона робить добро, Миколай був волонтером, кожен з нас. І це є важливо відчути себе на тому місці, де тебе поставив Бог, і щось створити добро.
Як би ви порекомендували всім нашим слухачам провести завтрашній день?
Зробити щось доброго.
Ось перестати нарікати, бо ми, влас, українці, маємо властивість, не знаю, вроджену, набуту, чи не знаю, як нарікати, всі мати претензії, знаєш, ми так завжди...
Як без цього? <laughs>
Я останньо дуже мало заглядаю в Фейсбук, і як бачиш Фейсбук, то постійно всі до когось мають претензії, всі нарікають, всі щось критикують, всі щось коментують. Та вчепися і роби щось доброго, знаєш. Тут ідеального місця не знайдеш. Залужний чудовий, але він не ідеальний. Президент чудесний, але не ідеальний. Ніхто не ідеальний. Я також не злий, але не ідеальний, маю купу недоліків, гріхів. І кожен з волонтерів не є ідеальний, і кожен з міністрів.
Сто відсотків.
Але в сутність тебе Бог поставив чомусь на це місце. Залужного на своє місце. І він робить все як найкраще, це є правда. Президента поставив на це місце, він, бідолаха, сам взагалі не знав, де він пхається і що, на яке місце він стає. Але Бог знав краще його, чи він сам себе знав. Він, Бог каже, окей, роби, і він щось робить. І тому зичу, щоб ми просто зупинилися і спитали, що Бог хоче, щоб я зробив на цьому місці, де я є. І я можу щось робити. Перестали мати претензії, нарікання, почуватися меншовартості, я нічого не можу, від мене нічого не залежить. Ні, щось зроби. Що можеш зробити? Помий посуду, прибери в туалеті. Добре, попери одежу, щось зроби доброго, зупинися. Перестань когось в Фейсбуці критикувати, чи... бо це є віртуальний світ, там нічого реального не відбувається. От реально в житті щось добре. Прийди до церкви щось доброго, піди до якогось волонтерського, як зараз волонтерського занеп... волонтерство занепадає. Прийди, щось зроби. Сьогодні, завтра і післязавтра.
Один з американських генералів, Марк Генрі, якщо не помиляюсь, написав книгу «Make Your Bed», «Застели своє ліжко». Книга прирочена тому, щоб допомогти людям досягти успіху. А успіх починається з маленького. Просто застелити своє ліжко, зроби щось корисне та
Ну почни, він говорить про це, я знаю про це, він говорить про це, почни застеляння ліжка. От щось почни, це, це є символ ліжку. Щось прибери в себе там, на кухні прибери, на полках з книжками балаган, комп'ютері на робочому столі наведи порядок, щось зроби. От що ти можеш зробити?
маленькими крок- кроками до великих мрій.
То, що американці кажуть, step by step, крок за кроком.
Step by step. Ваше побажання для всіх, хто нас зараз слухає в цей день, от які би слова ви б хотіли, щоб почув кожен?
Я хочу, щоб кожен з нас почувся, що він є свого роду святим Миколаєм. Миколай, е, чи Залужний, чи там президент, вони не є супергерої. Просто вони відчули на себе на своєму місці. Мене взагалі дивує. Ну, Залужний окей, він ще готовився до цього служіння. Президент взагалі не вчився ніде бути президентом. Але він добрий приклад. Я не ідеалізую президента, я можу йому зауваження, але про що я хочу сказати? Він попав на то місце і він не запанікував, почав щось робити, як міг. Значить, і я пробую щось робити в Америці, і ви щось пробуєте робити. Я пробую, хочу, щоб кожен з нас щось зробив на тому місці і відчувся. Добре, Залужний робить.
Йому не поможе, що ми його будемо хвалити. Президент робить, йому не поможе, що ми будемо його хвалити чи критикувати. Миколай щось зробив. А от що ти зробив? Спитай себе, що я зробив і щось я можу зробити.
На цій ноті ми завершимо сьогоднішню розмову. Дякуємо. Владика Венедикт Алексійчук був сьогодні з нами. Отче, дякую вам, що завітали. І ми знаємо, ви маєте декілька книг написані, які ми обов'язково дамо в опис до цього відео, і хто бажає, може придбати і прочитати, дізнатися більше філософію ваших думок. Дякую.
Радіо U A Chicago.